Ні, вмикну... Зараз не вмикнуть. Сьома ранку.
Ти не береш тобі на сьогодні не треба?
Друзі, привіт всім! Ось так завчасно з вами привітаюся. Кілька слів скажу про автівку, про бус, на якому чоловік з Миколаєм відправляються в Тулузу, і нюанс. Взагалі, я хочу зняти огляд, такий міні-огляд на кількохвилинне окреме відео зняти про автівку, розповісти, може, чоловік долучиться, розповість історію її придбання. А поки що лише додам, що ось ви щойно побачили нюанс, так би мовити, нюанс нашого бусу. Він пасажирський, але придбаний без сидінь пасажирських, тобто є місця тільки спереду, два пасажирських і одне водійське, а взагалі автобус має бути на дев'ять місць разом з водієм, але ось цих задніх двох рядів немає в нас крісел. Поки що не можемо знайти, не може чоловік знайти прийнятний варіант, та й кошти потрібні. Бо най-, найближче і найлегше, що він знайшов в Іспанії за тисячу євро, в, в поганому стані. Нам не дуже підходить ні ціна, ні, ні стан. Тож це ще один такий, ну, виклик, як я казала раніше, що з цією автівкою взагалі авантюра, історія буде довга, <laughs> сумна, весела, я не знаю, страшна. І сподіваюсь, таки врешті з хеппі-ендом, але ось один момент ви вже про цю автівку знаєте. Але на даному етапі, щоб відвести речі і використати, як її, цю автівку використовували в Німеччині, в Штутгарті, де ця жила ця автівка до цього, її використовували саме як, ну, ось таке вантажне для перевезень автівку. Небагато використовували, пробіг в неї дуже маленький, але крісла, бачите, ну, не знаю, викинули, від, комусь віддали, але дісталась нам вона без них. Така ось історія. Так, хлопці їдуть в Тулузу з ночівлею. Добру путь. Всім добрий ранок. Буду будити наступну партію хлопчиків. Починаємо робочий навчальний тиждень.
Не бачу ліхтарика спереду. Увімкнуто. Гарного дня, котику. Це у нас восьма ранку так виглядає. Без десяти. Зараз там ще десь Петро нас доганяє. Так, ще раз всім добрий ранок. Вже в нас посвітлішало, майже дев'ята. Без двадцяти, без п'ятнадцяти десь дев'ята. Дощик накрапає. Ми з Лією їдемо. Ми сьогодні велосипедистки з Лією, так? Робила Лія велик. Ланцюжок спав, але ми швидко впорались. Ми про професіонали. Хто там? Сусідка малючка. Став сюди під парканчик, давай швиденько. Все, біжи, на урок біжи. Бувай! Так, в мене тут однохвилинний переїзд до комплексу Марі. Bonjour. Так, півтори годинки закінчила, прибирала, пасивно курила. Добре, що я свою куртку зразу <laughs> сховала в рюкзак, знаючи наперед, що я її тільки випрала. Повітря, свіже повітря. Так, все. Зараз в мене ще годинка тут в центрі, буквально поряд. У мене є п'ятнадцять хвилин до наступного місця, тож я заїду в Алді, зайду, забіжу на хвилинку, тільки в пошуках знижок. Цікавлять мене м'ясні продукти, можливо, пощастить. Подивимося.
Залишаємо велосипед. До речі, ставлю тут велосипед, хоча є ось такі штуки, але воно, бачите, так на схилі. І треба тоді його пристягувати, той велосипед, щоб він не покотився. Мені так простіше і швидше. Окей, що ми продаємо? Помідорчики. Непогана ціна, ківі тридцять п'ять центів штучка. Поштучно, бачите, продаються. Це смішно. Щось не дуже зі знижками щастить. Забагато таких розумниць, як я. Бачите, як млинчики продають приготовлені. Для лінивих господинь. Я вчора наготувала, не знаю, штук п'ятдесят, мабуть, в мене вийшло, але я з начинкою робила, з м'ясом курячим. Це таке. Нам такого не треба. У нас є своє. Ось, до речі, їх ціна повна. три євро десять штук, там шістсот грамів. Нічого я не купила. Рідко <laughs> таке буває, щоб я з порожніми руками виходила з Алді. Ось наша ялинка тут теж вже прилаштувалася. Повезуть на переробку скоро. Ці всі сухі ялинки. Сезон свят закінчився. Отже, рідкість, але буває. Взагалі вихідними викладають ці продукти зі знижкою. На понеділок залишається щось, але не цього разу. Як я вже сказала, а таких мисливець, як я, мисливців вже достатньо багато. Та я на п'ять хвилин раніше прийшла. Bonjour.
Супер, я отримала смачну каву. Класно, мене тут пригощають кавою завжди смачненькою. І десь сорок хвилин я прибираю, потім, ну, я закінчую те, що від мене вимагається, запитую потім мадам, що ще, вона ні, кава, все. Сідаємо, вона починає мене щось там розпитувати. Ну, таке буденне. Про погоду. Мені треба гроші зняти, заплатити за комунальні. Так, це в мене сталося таке вперше, але другий раз, коли я забула код, не змогла правильно ввести код. Три рази. У мене банкомат забрав картку. Сьогодні банк не працює. Найбільше я навіть засмучуюсь не через картку, а через те, що я забула код, який пам'ятала просто ідеально. Як таке може статися? Знову я а, до своїх когнітивних можливостей звертаюся, точніше, звертаю увагу, що в мене провали в пам'яті знову. Як можна було код забути? Три рази, три варіанти ввела, і всі виявились неправильними. Не можу згадати код. Уявляєте? На пам'ять знала, пам'ятала. Дві години. Дві години в мене була перерва. О, який дощик. Мене це не зупинить, я їду на велосипеді. Але в дощику, знаєте, який ще мінус? <clears throat> Я зараз їду до мадам, з якою ми зазвичай на прогулянку йдемо, їдемо або йдемо. І під дощем ми навряд чи будемо гуляти. Тож це будуть дві години повноцінного прибирання. Але нічого, сьогодні всього чотири з половиною робочі години. А, що не так вже й багато. Працювати не хочеться. В спортзал я не поїхала з кількох причин, але основна, мені треба було зробити хоча б одну з двох завда-, задач дуже важливих, пов'язаних з фінансами. Я їх зробила, принаймні, зробила крок, до речі, стосовно банкомату. А, я таки думала, що я пригадала код, була впевнена, що згадала. Але потім Згадала, що в мене зберігся конверт, той, в якому пін-код приходив. Ну що, я в нього, я його знайшла, подивилась і ні. Я таки повністю забула код. На своє виправдання скажу, на виправдання своєї пам'яті. У мене колись таке вже було, але, ну, ще там, не знаю, років п'ять тому трошечки підзабула, ще з українською картою. Але це тому, що я дуже-дуже рідко вводжу цей код. Ну і в даному випадку також. Раз на кілька місяців в мене таке випадає. Тож забула. Та й все. Я користуюсь Apple Pay в супермаркеті. Ну і взагалі, коли ці... Я взагалі цією картою рідко користуюсь, я переказую, просто мені туди приходять виплати, ну, зарплата, і я ті кошти перерозподіляю. Самим рахунком ось так напряму рідко користуюсь. Я колись розповідала, що я переводжу на Монобанк кошти і користуюсь в тому числі потім кешбеком, оплачую продукти, наприклад, Apple Pay теж. Електронною картою в мене немає пластику українських карток. Я батькам залишила їх. Теж переказую зі свого рахунку на свій рахунок, а вони можуть користуватися пластиком. А я Apple Pay, тобто в телефоні додатком користуюся. Ось і ну, тут мені пластик потрібен, коли, наприклад, на заправці треба заправитись. Ось це чи не єдиний такий рідкісний випадок, коли мені саме фізично пластикова карта потрібна. Ну, або ось зняти готівку. Треба було зняти, тому що ми оплачуємо комуналку нашим, нашому кюре відносимо в його офіс парафії. Секретарці залишаємо в конверті готівку за комуналку. Ось так. Така маленька бідося. Нічого, завтра зайду. Код я запам'ятала. Пер, перезгадала, підглянула. Завтра має бути просто формальність. Якщо вже зовсім код не пригадати, не знати, тоді треба карту перевипускати, а це точно додаткові кошти.
І час, і час. Думаю, кілька тижнів будуть перевипускати. Добре, менше з тим. Семен вдома, температура тридцять сім, кашляє, але почувається бадьоро достатньо. Фух. Це я школу проїхала. Через дві години сюди повернусь за Лією. Так, які я зробила важливі справи. Онлайн заповнила заявку в КАФ на компенсацію орендної плати, якусь там суму, можливо, нам зможуть виплачувати щомісяця додаткову суму, ну, щоб покривати хоча б там скількись відсотків з орендної плати. Ну, ще поки що невідомо. Я симулятор запускала, подивилась, ну, від ста до двохсот євро можемо розраховувати, так начебто. І мені треба було заповнити різні дані, в тому числі ЄДРПОУ, орендодавця, все це суму. Наші доходи там автоматично підтягуються, мені тільки треба було задекларувати. І тепер потрібна довідка від орендодавця ще заповнена, яку мені треба буде підкріпити, завантажити. Добре, що враховується дата початку оренди, не дату подачі заявки. Ну, тобто в нас сьомого грудня, сьомого гру... Ой, сьомого січня ми почали оплату, і ця дата буде врахована, тож ми не прострочимо, не втратимо. І другий момент, який я зробила з медичними документами, в додатку подала запитання, де мої гроші за стоматологію. Подивимось. Без п'яти четверта автівки їдуть і їдуть, і всі в школу повертають. І я теж туди їду, Лію забирати.
Так, щось там ріжуть асфальт. Чи щось таке, якісь комунікації. Попросимо, щоб він забрав. Я помітила, що в курятнику дверцята зачинені. Попросила Лію сходити відчинити. Вчора тут був, були збори, була якась подія, дітей багато. Діти граються з нашими курями по-різному, скажімо так, могли зачинити. Лія, камінцем, камінцем підтикни. Камінець біля дверцят постав, щоб вони вітром не зачинились. Супер. Подивишся, може, яйця є? Ну, це навряд чи, але раптом. То взимку і забувають і перевіряти.
Ні, нема, але багато тут какашок.
Та, треба чистити курятник.
Занадто багато.
Занадто багато.
Мені собі забагато ще один.
Хтось двері не зачинив. Григорій приїхав. А тут написано: зачиняйте двері, працює опалення. Це ми. Так, ми з Петром їдемо до лікаря, генераліста нашого сімейного. Записала Петра. Але мені сьогодні я зрозуміла, що мені підтвердження не прийшло. І нагадування про візит. Ай, боюся, що там щось злетіло, і лікар нас не чекає. Але що робити? Поки не приїдемо, не дізнаємось. На власному, так би мовити, досвіді. Нам треба направлення від сімейного лікаря, від терапевта цього потрібно направлення до вужчого спеціаліста. Без нього ніяк. Тобто ми зараз маємо тридцять євро заплатити за візит. Десь двадцять п'ять мені мають компенсувати, але щось з компенсаціями, як ви бачите, теж не все так просто. Ой, кіно.
Заплатити маємо, щоб, щоб отримати просто направлення до іншого спеціаліста. Так, я виявилась права. Десь злетіло наше рандеву, і місця немає. Ну, я так думаю, зараз багато хворих. Нас, нас до середи точно не приймуть. Ну, нехай, в нас не терміново. Так, Іван з Миколаєм залишились ночувати, як і планувалося, в Тулузі. Єдиний нюанс – не змогли розібратися, як вмикнути опалення. Саме так. І питання в тому, ну, звичайно, що таке вмикнути опалення в будинку, який в оренду здається, це ж не щось там таке <clears throat> суперскладне. Але виявилося, що є певні нюанси. Модерновий насос, опалювальний пристрій, я не знаю, як його правильно навіть назвати, тобто нестандартне щось, щось таке, з чим раніше не стикалося, не стикався чоловік, він розбирався і з чатом, і з гуглом, ну, з чатом скоріше, він мене буде виправляти, що я не так розповідаю. Але ввечері я за них переймала, що вони підмерзнуть, хоча це було складно б їм зробити, тому що окрім ковдр, матрасів, вони ще були споряджені спальними мішками, які ми з України ще привезли, а купували для нашої дачі. Мішки витримують мінус п'ять. Ці, тому спальники їх би врятували в будь-якому <laughs> випадку. Ну, єдине, що прокидатися в такому прохолодному, ну і про що, на що мені там нарікати? У нас вісім градусів тепла ввечері було, тож, ну, вночі, тож замерзнути точно їм би не прийшлося. Гарячої води, щоправда, теж немає, якщо не працює цей котел. Але вранці, вже забігаю наперед, вранці, коли спілкувалися з Іваном, він сказав, що начебто все вийшло, і в обід він мав зайти, повернутися, ще перевірити, чи дійсно працюють е- обігрівачі. Ось така історія, ось така авантюра продовжується в нас з новим помешканням. А на сьогодні все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Намагатимуся, щоб відео виходило трохи раніше, але поки що, поки що так. Дякую, що дочекалися наступного влогу. Дякую за те, що підтримуєте збір. Реквізити, як завжди, залишаю під відео. За зворотній зв'язок, за запитання, за коментарі також вам вдячна. І бережіть себе, все як завжди.
Бережіть себе, все буде добре, не втрачаємо надію і живемо далі. Так, все. Скоро весна. Дочекаємося. Ми так точно. <clears throat> Буде в нас велика справа на початку весни. Тож продовжуйте слідкувати за нашими оновленнями. Все, бувайте. Читаємо далі. Габі і Панді Па
Па.
répétissant, répétissant encore et passant, passaient la porte. Ils arrivent aussitôt, aussitôt,
Ось і ту.
aussitôt dans la cuisine. Ти краще за мене читаєш, Лінь. Cette fois, ils doivent chercher un livre. Le voilà, s'écrie Gabi en plongeant dans les pages du livre des recettes préférées de Petit Chou. Petit Chou?
Ці що це він?
А, клас.
Це на французький кексик.
Птішу. Кексик Птішу.
Мгм.
Дуже класна назва.